Добрий день, борці!
Сьогодні відбувається непересічна подія в спортивному житті Краснопавлівки. Ми стаємо свідками заснування турніру з вільної боротьби пам'яті побратимів сто двадцять четвертого батальйону сто тринадцятої Т Р О Олега Горбунова, Анатолія Сторонка, Петра Тихонова.
Любі наші хлопці, юні соколята, ми вручаємо цей кубок. Ми хочемо, щоб ви були такими ж сміливими, мужніми, відважними і тримали цей кубок тільки у вашій команді. Обіцяєте?
І бережіть той кубок у себе тут, пам'ять наших хлопців.
За цей кубок будуть змагатися команди з Первомайська, зараз це Златопіль, Краснопавлівка, Панютино, Лозова, можливо, Близнюки. Слава Україні!
Засновниками турніру є родини загиблих та побратими.